Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот шістдесят. Збільшиться чи зменшиться відношення та в скільки разів, якщо перше, попередній член зменшити в п'ять разів. Добре, починаємо. Давайте представимо наше відношення як відношення числа А до Б. І нам треба оцінити значення відношення, так? Ще на відношення можна подивитися як на А ділене, Б дільник і оцінити частку. Отже, попередній член зменшити в п'ять разів, ділене зменшили в п'ять разів. Звісно, що тоді і частка зменшиться в п'ять разів. Ми ж вже ділимо якесь число менше. Отже, стосовно відношення пишемо висновок. Якщо попередній член зменшити в п'ять разів, тоді значення відношення зменшиться в п'ять разів. Наступне друге. Наступний член зменшили в шість разів. Наступний член, можна сказати так, дільник. І от якщо ми дільник зменшили в шість разів, ми вже ділимо на якесь менше число. Тоді частка збільшиться. Зрозуміло? А стосовно відношення, як ми запишемо? Якщо наступний член зменшити в шість разів, тоді значення відношення збільшиться в шість разів. Наступне, дивіться, попередній член збільшили в дев'ять разів, а наступний зменшили в два рази. Давайте зробимо кожний крок окремо. Попередній збільшили в дев'ять разів, тобто ділене збільшили в дев'ять разів. Частка збільшиться в дев'ять разів. Запишу для себе, щоб не забути, що частка збільшилась в дев'ять разів. Далі. Наступний член зменшили в два рази. Дільник зменшили в два рази. Тобто вже ділять на якесь менше число. Тоді частка також збільшиться в два рази.
Спочатку частку збільшили в дев'ять разів, потім ще в два рази. Виходить, що частка збільшилась в вісімнадцять разів. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Стосовно відношення іншою мовою кажемо, якщо попередній член збільшити в дев'ять разів, а наступний зменшити у два рази, тоді значення відношення збільшиться у вісімнадцять разів. І наостанок четверте. Дивіться уважно. Наступний і попередній члени збільшили відповідно в чотири і дванадцять разів. Ну, давайте подумаємо. Спочатку, якщо наступний збільшили в чотири рази, це означає, що дільник збільшили в чотири рази. Що це означає? Що частка зменшилась в чотири рази. Зафіксувались. Далі. Попередній збільшили в дванадцять разів. Ділене збільшили в дванадцять разів. Зрозуміло, що частка збільшилась в дванадцять разів. Який висновок? Коли зменшили в чотири рази, а потім збільшили в дванадцять, це означає, що частка збільшилась в три рази. Якщо вам це важко зрозуміти, давайте на прикладі. Нехай було, от це вже у нас значення відношення дорівнювало чотири, так? От нехай чотири, значення відношення. Коли спочатку зменшилось значення в чотири рази, воно стало один, а потім збільшилось в дванадцять, стало значення дванадцять. А тепер порівняйте чотири та дванадцять. Як було чотири, стало дванадцять. Тобто чотири збільшилось в три рази і стало дванадцять. Робимо висновок. Якщо наступний і попередній члени збільшили ти відповідно в чотири і дванадцять разів, тоді значення відношення збільшилось в три рази.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!